Чому люди крадуть? Сьогодні розглянемо таку от навколо юридичну проблему, більше, звичайно, філософського плану, і спробуємо розібратись. Що ж спонукає людей красти? Тобто змінювати право власності, комусь щось належить, і ці люди, скоріш за все, вважають, що необхідно змінити і оцю приналежність в свою користь обернути. Крадіжка. Взагалі, право власності – це таке питання, яке насправді, як ви розумієте, у світі його не можна от пощупати. Це абстрактне поняття, яке придумано людиною. Не факт, що якщо є життя на інших планетах, то це поняття існує там. В тварин його також немає. Ну, але як би там не було, повернемось до того, чому ж все ж таки люди крадуть. І основна така причина полягає в тому, що є нерівність. Нерівність є двох таких планів. Перше – це матеріальна. І нема різниці, чи суспільство у нас от багате, по-багатому всі живуть, чи бідне, чи є розшарування значне, чи немає, все одно є певна відмінність у майновому стані. Певна людина бачить, що хтось живе набагато краще, і можна ці речі і предмети взяти собі, обернути у свою власність, поцупити. Або вона може і не знає, не бачить, що хтось живе краще, проте от відчуває, бо це їй постійно говорять сусіди, телебачення, радіо, інтернет. І вона, хоч і живе серед людей, які, ну, плюс-мінус однаково мають у своїй власності майна і грошей, проте вважає, що це не зовсім повинно бути так. І вона може бути лідером у накопиченні майна. Не кусків сала в себе на боках, а от власне майна. І от чомусь у неї таке уявлення існує, і вона, мотивуючись ним, намагається, якщо у неї немає, повторюсь, інтелектуальних здібностей якимось чином іншим обернути у власність певне майно, вона його краде. І, як ви вже здогадались, друга причина, чому ж люди крадуть, це інтелектуальна нерівність. Тобто певні люди, вони не можуть накопичити багатства у зв'язку з тим, що розумові здібності їм цього не дозволяють. І вони там не можуть стати власником бізнесу, взагалі не можуть ходити на роботу, можливо, вони недисципліновані і не знають, як себе привести в цей стан ресурсний, не можуть опанувати якусь там комп'ютерну відео чи ще якусь там грамотність, ну і так далі, і так далі. І це обумовлює, що в них залишається тільки один шлях, який проторений тисячоліттями – крадіжка.
Тому такі ось дві причини, ну, з моєї такої суб'єктивної точки зору, обумовлюють той факт, що ряд людей намагаються щось поцупити. Тут що цікаво, що якщо навіть таку людину піймати і запитати в неї насправді, чи вона кається в тому, що краде, то зазвичай такі люди відповідають, що вони стали заручником обставин певних, а саме, що їхньої вини у цьому немає, бо це зробило їх суспільство такими бідними, наприклад, або взагалі в них немає грошей, щоб поїсти навіть, там, на ліки. Можливо, вони у зв'язку з тим, що хочуть допомогти своїм рідним, заволодівають певним майном. Коротше кажучи, можуть бути різного роду обґрунтування, дехто називає їх відмазками. Проте, повторюсь, в переважній більшості люди, які вчиняють навіть не тільки крадіжки, а й інші злочини, вони вважають, що це адекватно і нормально, і іншого варіанту діяти в певній ситуації, в якій вони перебували, у них не було. На зв'язку.